Ми дуже не хотіли, бо йде дощ, але на Joninės треба ж робити якесь відео. Тому вийшли в дощ з таким поганим парасолькою, <laughs> з такою. Питання, що знімати? Просто дощ і люди тікають. Всі з парасольками. Ну, або просто там під кришами. Під стріхами. Українською криша, стріха. Угу. Пустой, наверное, там дорого. Всередині майже все зайнято, а вулиці ось людні, але всі йдуть звідти. За нами майже нікого нема, щоб хтось ішов до моря. Всюди, всюди людно. Навіть е, в піцерію взагалі черга стоїть, щоб попасти всередину. Безстрашні. Мокнуть. Навіть не промокла. Море сьогодні спокійне. Таблички нема, купатись можна. Знову трошечки про ціни. Піца дешева, але не знаємо, якого вона розміру. Ну, ось, наприклад, так, бургери тринадцять. А, які? А, ну так, чекайте. Бургери тринадцять п'ятдесят. Котлета по-київськи чотирнадцять дев'яносто. Я ж вам сам заклад не показала. Називається Піджаз. Піджаз? А, ну так. Всередині повно людей, на вулиці мало, але доща вже нема. Ми зайшли і замовили по келиху пива по шість євро і піца дванадцять. Та ну за десять євро піца, звісно, маленька. Просто така. Піцу ми оцінили розмір, ціна і смак на сім балів з десяти.
Подивимося ціни на колесо огляду. Так, одна людина п'ятнадцять євро. А діти від чотирьох до дванадцяти десять євро. А, сім'я з двома дітьми сорок п'ять євро. Вже о пів на дванадцяту ночі і всі розходяться по домівках. Половина дванадцятого. Ну, хтось додому, хтось в клуб, хто куди. А я їсти борщ. А зараз така година, це не день, а ніч. І я буду їсти борщик, який приготувала за пару годин до цього. Він у мене майже ідеальний. Все зробила так, як має бути за рецептурою. Смажені реберця, квасолька. Єдине, що не зробила, це бурячок не запікала в духовці. Забула додати, що ще ж треба обов'язково чесночок. І отака булочка п'ятнадцять центів. Ну, скажете таке, дванадцята <laughs> ночі, а вона жере. Да, от я завжди їм вночі. Я зранку йду на роботу, я не їм. Я приходжу по-різному. Ну, наприклад, сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль, буває пізніше, буває раніше, але я цілий день не їм. Потім я готую, поки готувала, вже нанюхалась, їсти не хочу, їм так зазвичай десь о дев'ятій вечора. Ну, так як ми сьогодні ходили <laughs> шукати свято, якого немає в Фаленці, воно в інших містечках, то от сьогодні о дванадцятій ночі. Це вже день другий, на Івана Купала ніхто не йде, бо трошки вітер, ламає трошки дерева, трохи дощ, нема ніде нікого, йдемо додому. Вирішила зробити малосольні огірочки. Тут у мене десь кілограм, замочила холодною водою на дві години. Квіточка оживає, старе листя опадає, ця помирає, а це новенька. Joninės вам такий. А цю новеньку сьогодні пересадимо. Дощу вже нема. Ну, я не знаю, скільки треба, підготовила чуть-чуть чеснику, сіль, перець, укроп дорогий, тому можна і це <laughs> використовувати. І ще треба лавровий лист, а от за цукор я не знаю. Я забула, треба чи ні.
Зараз почитаю десь в інтернеті. В інтернеті пишуть, що можна додавати цукор для більш збалансованого смаку. А от треба чи ні, не знаю. Мабуть, я чайну ложечку додам. Угу. А вже завтра зранку будемо пробувати. Погода не змінюється, вітер. Oh my God. А мені ж треба лавровий лист. Чи лаврове листя, тому біжимо швиденько за листям. І такий циклон проходить, холодний вітер, а, низька температура, а, якісь стихії, не тільки в Литві, в Україні. Можливо, ще десь, але я не слідкую. Якісь там <laughs> екстрасенси, в яких я не вірю. Але говорять, що оці два-три дні буде а, велика кількість аварій. І, на жаль, наш сусід розбився сьогодні о п'ятій ранку на автівці. Їхав зі свята Joninės, ну або ж це Івана Купала. Молодий, тридцять років і нема. Так що страшно, страшно жити. Кажуть, що краще посидіти вдома, то краще посидіти вдома. Бо можете додому не доїхати. Чи дивляться на мене, коли я йду в такій футболці? Так. Там тільки що дівчина пішла отак. То хай дивляться. Це ж не заборонено, тим паче, що це made in Lietuva. Не з України привезла. Раз виробляють, отже маю право тут ходити. А що такого? Man patinka, мені подобається. І з торбою такою хожу. О, вам видно? Ти моє серденько, карта України. Виготовляла українка, котра проживає в Польщі вже давно і працює водієм далекобійником. Іринко, тобі привіт. Дякую за торбинку. Минуло дві години, воду я злила. Тепер все ж таки дам трішки цукру. Одна, ну, хай буде півтори ложечки солі, перчик. Скільки? Трішки. Часничок, дрібнить не буду. Ну і отаку от погану зелень. Нормально. А, ще, ще, ще. Ще трішки листя лаврового і літр холодної води. Вистачає? О, нормально.
Зачиняємо і на добу в холодильник. Отакі красавчики. То, може, треба в банці, банки в мене нема, в пакеті не хочу. Буде так. Так, квіточку вже пересадила. Ну, гарненька виросте, думаю. Чик. Ой, кола вже перевіряє. Оцю, якщо з'їси, бить буду, бить буду, буду бить. Поняла? Не можна гризти, не можна. Огірочки — це ще не все. Сьогодні в мене такий влог і море, і кулінарія, кухонний куточок. А, що це у нас буде? Це сирна начинка на сирний пиріг. А, взагалі-то називається цибулевий пиріг з плавленими сирками. Цибулька, сир і дістала вже з холодильника тісто. Повний рецепт я зроблю шортс вертикально, щоб не витрачати ваш час. Там буде все швиденько. Вставлю сюди. Погнали! Може, щось таке. Змащуємо можжевілочку. Думаєте, все? Різати. Він не холодний, але й не гарячий. Все. На цьому наше відео будемо закінчувати, бо воно в мене і так трішки затягнулося. Дуже всім дякую за перегляди. Ви витрачаєте свій час. Рада, що ви дивитесь. Дякую всім кожному ще раз. А що в мене? Ну, що в мене? Я знову повернулася до свого шефа. Вільна, незалежна. Ходжу собі, працюю не дуже багато. Ніхто не ганяє, все нормально. Я так подумала, що кошти коштами, а нервова система все-таки важливіша. Нехай буде менше грошей, але я буду спокійна і не буде отаких... Ну, не буду рабом, буду просто звичайним працівником. Ну і все, я так, наче ніяких новин нема. Е, Будемо думати, що знімати далі. Через місяць їду в Варшаву, зніму відео. Ем, вам сподобається, бо там не просто звичайне відео буде, але це буде потім. А зараз так. А зараз наготували, поїли, лягаємо спати, <laughs> миємо ноги. І всім до побачення, дякую. Тепер звільняється духовка, і я хочу запекти м'яско. Це якась частина свинячої ноги. Ми завжди запікали, а сьогодні її приварила добре. І хвилин, не знаю наскільки, буду дивитись ще й в духовочку. Ну, експериментую, я ж не дуже вмію. От випікати я вмію багато чого. А з м'ясом я не товаришую. В мене його в дитинстві не було. Та й в юності. В юності я їла мівіну з сосисками. Так що не дуже вмію, але пробую. Бульйончик, я думаю, використаємо кудись. Тут уже всі приправи є, просто... Ай, ну чекайте, я хотіла скоринку. Ой, то тоді не треба. Покривати фольгою не потрібно, буде отак. Думаєте, все? Я думаю, все. Пиріг готовий. Так, вже готовенький. Вже не могла терпіти. Пробую гарячий, такий смачний, в мене рідко виходить. Ммм, це прям, прям смакота, смакота. Як в ресторані. А ось уже, а, гаряче, вже м'яско подоспіло. Ну, якщо зварить і присмажить, то воно буде соковитіше. Я так думаю, <laughs> перевірю. Ну, ось я порізала і дивлюся, що воно таке м'якеньке, воно не сухе. Звісно, можна й запекти гарно, але <laughs> не завжди. А коли підварив і запік, ну, мені так більш подобається. Це жовте, це яйце з пирога. Гарне м'яско.